Щодо позиції України, то наша держава чітко заявила про ключові принципи. У публічних коментарях президент наголосив, що питання суверенітету і територій не можуть бути предметом торгу. Парламентська позиція також однозначна. Україна не приймає зовнішніх обмежень щодо вибору союзів. Українські медіа подають результати Женеви як рух до узгодження позицій, але без очікувань швидких рішень. Частина моїх колег-аналітиків вбачає позитив у тому, що ризиковані пункти першої редакції прибрані. Інші ж нагадують, що будь-які гарантії мають бути дієвими, а не декларативними. У суспільстві ж відчувається поділ думок. Частина громадян вважає, що переговори потрібні. Інша частина побоюється, що надмірні компроміси можуть створити довгострокові загрози. Ми всі прекрасно розуміємо, що це за загрози. Це нормальна реакція для країни, яка перебуває вже стільки років в стані повномасштабної війни. Після Женеви зрозуміло, що Сполучені Штати прагнуть до швидкого прогресу. Європа ставить на перше місце безпеку континенту. Росія шукає вигідні для себе умови. А Україна потребує гарантій, які будуть не символічними, а реальними. У новій версії плану нібито немає найбільш таких ризикованих пунктів початкового варіанту. Вирізано все, що стосується Європи. Але лишаються питання виконання гарантій, механізмів контролю, ну і відповідальності. Саме ці аспекти будуть ключовими у подальших переговорах. Поки що бачимо лише проміжне зближення позицій. У Вашингтоні очікується наступний етап, де політична вага рішень буде ще більшою. Україні потрібні гарантії, які не будуть залежати від політичних циклів у Сполучених Штатах чи в Брюсселі. Потрібен механізм, який забезпечить захист у разі порушення домовленостей. Далі, ясно, буде Вашингтон, Зеленський поїде, нове коло переговорів, ну і, ясно, складні рішення для всіх сторін. Також буде показовим візит представників Пентагону до Москви. Україна має зберігати чіткість позицій і наполягати на безпекових умовах, які унеможливлять повторення агресії росіян.
Українців багатьох турбує саме питання, якщо ми говоримо про території. Була пропозиція озвучена, ну знову ж таки, ми не знаємо конкретно, чи вона лунала від Кремля, чи ні, чи від американців, стосовно того, що ми маємо залишити Донеччину всю, Запорізька та Херсонська області заморожуються по лінії фронту, натомість росіяни вийдуть з Харківщини, вони контролюють там біля двох тисяч квадратних кілометрів, Дніпропетровщини. Невирішеним є питання також <clears throat> і залишається під контролем певна частина Сумщини та Чернігівщини. А що тут може бути? Зеленський погодиться на такий пункт про виведення військ із Донецької області?
Дивіться, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, е, ніякого підписання найближчим часом не буде. Е, тому ми зараз говоримо про дуже теоретичні речі і, е, ще раз повторюся, ніякого підписання подібного документа в перспективі там один місяць не існує в принципі.
Угу.
Е, коли ми дійдемо до якогось більш-менш уже зрозумілого фіналізації е, війни і вже реальних переговорів, тоді, напевно, варто буде окремо е, сідати і дискутувати про е, ті чи інші пункти, особливо в такі чутливі, які стосуються території. Станом на зараз, повторюся, наскільки я розумію, Офіс президента не збирається е, підписувати нічого подібного.
Ну, я розумію, що тут краще відповідати дипломатично, пане Вадиме, з усією повагою до вас, але українці справді от зараз розділилися на одні: виходити з території, не виходити з території. Пройде місяць, я от, ну, свою думку висловлюю, що для того, щоб нам змінити лінію фронту, про що, власне, говорять європейці, укріпити її, щоб вона не рухалася, ну, треба мати дуже суттєвий потенціал, відмінний від сьогоднішнього. Тобто це і більше особового складу Збройних сил України, і більше далекобійної зброї для того, щоб нам контролювати лінію фронту, щоб її стабілізувати, бо вона дуже рухається і, на жаль, не в а, кращу для нас сторону. Тому тут справді я розумію, що відповісти складно, через місяць-два будемо говорити, але якими будуть умови, невідомо. На рахунок Збройних сил України також хотів би почути вашу думку, бо європейці в один голос говорять про те, і це прописано у всіх пунктах, не можна зменшувати кількість Зе Се У. Я абсолютно погоджуюся з думкою, яку ви озвучили і е, переказуєте думку військових експертів, що шістсот, що шістсот тисяч в мирний час – це дуже велика армія. Дуже велика. В жодній країні Європи такої армії немає. Чому європейці наполягають на тому, щоб у нас було умовно зараз вісімсот тисяч? Це перше. І друге, а вони готові будуть допомогти нам в утриманні такої армії?
Ну, це, власне кажучи, ключове питання. Я якраз хотів відповісти на ваше питання, власне кажучи, тим, що ви вже сказали.
Ну так.
Тобто ми в повоєнний період будемо глибоко дотаційною країною. Тобто, про що зараз потрібно вести дискусію, з моєї точки зору, це про те, якою має бути українська армія через Ікс місяців або Ікс років. Тобто ми повинні для себе сказати, що ми <clears throat> маємо там мати такі-то роди військ, вони будуть складатися з такої-то кількості техніки, людей, дронів, роботів і так далі, і так далі. Ви знаєте, що в дві тисячі двадцятому році у Генштаб, може в дев'ятнадцятому, може в двадцятому, я можу помилятися, Генштаб розробив план переоснащення <clears throat> Збройних сил України. І, власне кажучи, це була така величезна робота, де було прописано по всіх родах військ, які закупівлі української армії потрібно було зробити. Війна внесла не просто свої корективи, вона, звичайно, докорінно міняє цей план, і нам потрібно готувати новий.
І, з моєї точки зору, всі наші дискусії про те, скільки має бути чисельність Збройних сил, не мають жодного значення, якщо ми не будемо мати до цього документа, про який я з вами зараз говорю. Ми повинні зрозуміти, якою має бути українська армія в умовному дві тисячі тридцятому році, і в ній має бути там <clears throat> стільки-то відсотків це дрони, стільки-то відсотків ракети, стільки-то відсотків танки, якщо вони ще будуть потрібними, стільки-то відсотків така артилерії і так далі, і так далі. І, власне кажучи, от виходячи з цього, нам потрібно буде сказати, а нам потрібно буде в е, мирний період, умовно кажучи, армія триста тисяч, два мільйона резервістів, чи нам потрібно п'ятсот тисяч, там півтора мільйона резервістів. Це в цифри я від голови з балди говорю.
Угу.
Але е, <clears throat> ми зараз ведемо дискусію, не маючи бази. Тобто от ми говоримо е, в формулюванні «мені здається», замість того, щоб, в принципі, перейти до формулювання.
Пане Вадиме, я, я перепрошую, я вас переб'ю з усією повагою, але так здається європейцям. Про це говорять високопосадовці рівня прем'єр-міністрів, президентів країн. Вони кажуть, треба, щоб в Україні була дуже велика З С У. Ну, вибачте, я, от мене запитання, а що ви вбачаєте за цим? Мене, відверто кажучи, це тригерить трішки. Повна якась неадекватність, нібито складається враження.
Дивіться, чи е, повинно нас це тригерити? Е, потрібно, але е, як тільки ми скажемо, добре, ми готові тримати вісімсот тисяч, але ви нам за це повинні дати щороку ікс мільярдів, я думаю, що на цьому вся ця розмова завершиться.
А, ну, як я розумію, ми ж топчемось на місці. Про це говорили і раніше, про те, що, е, типу, ми не визнаємо Росією окуповані території, але, типу, беремо на себе зобов'язання не повертати їх військовим шляхом. Ну, д-, д-, концепція, якою була з самого початку, як тільки були, е, якісь розмови, перемовини, вона такою залишається. Ну, з того моменту, як ми відійшли від концепції повернення до кордонів дев'яносто першого року, зупинились на цьому. Просто що тут якби там були різні торги, і Віткофф пропонував оце ось там щось визнати Росію, щось не визнавати Росію, там Крим визнати російським, а от, е, ті окуповані території російськими не визнавати, е, типу залишити їх під сферою впливу Росії, і Росія там мала по оренду нам платити, я не знаю. О, це така дічина просто, ну, ріелтори просто. Де б вони не були, на якому б рівні ріелтори не були, ну, от такі вони люди. От, я думаю, кожен хто...
Перепрошую.
<laughs>
Максим зараз говорить про Віткоффа, друзі, можливо, хто не знає, то нагадую, то повідомляю, хто забув, нагадую, Віткофф – це справді ріелтор, він займався продажем нерухомості, ніякого відношення до дипломатів він не має від слова зовсім.
Та, та, ну, у нього досвіду прям, ну, ніякого геть не було до того. Е, тому таке. Тому, ну, я ж кажу, для мене це те, що ми спостерігаємо, це топтання на місці. Плюс-мінус прям по, по одному і тому самому вектору е, рухаємось. Ну, от, ми змушені бути задіяні в цей процес, тому що ми не можемо просто взяти там і відмовитись, ми не в тій позиції. Ну, змушені час витрачати, ресурси, щось там їздити, говорити, давати інтерв'ю. А це все тут обговорювати, але в цілому, ну, ну така позиція. Ну, ми це скажемо, росіяни скажуть, ну, це для нас неприйнятно. Ну, а американці сильно наполягати не будуть, тому що, ну, ти ж бачиш, яка реакція всередині штатів. І це не якісь там демократи, ще щось, ну, Ліндсі Грем про це навіть, ну, суперлояльний взагалі там Трампу, та Трампу обожнюваний, але він прям декілька разів про це говорив, і там чітко було зрозуміло, що він прям не поділяє цю позицію.
Так, так. Дуже показово.
Дуже серйозно стурбований Конгрес, дуже стурбовані сенатори, і сенатори спалили Рубіо, йому довелось виправдовувати, сказати, та ми цей план вигадали, але Рубіо їм розповів, що це, типу, це не вигадували ми ніякого плану, це те, що там росіяни дали, ми цим поділились, якесь бачення через Віткофа.
Мгм.
Ну, коротше, ну, ну, зараз скажуть, ну, не получилось, що ж, каже, скаже Трамп, я зробив все, що можливо, нехай собі чубляться на майданчику, як малі діти, помирають, там все, і до, до наступного разу.